Що ми маємо здобути світу, стати серйозні, там побудувати класну кар'єру, знайти одну людину на все життя, там один партнер, два-три максимум на все життя, і так далі. І тут ми з вами опиняємось в світі, де просто кожні два-три роки треба міняти професію, змінювати свій напрямок, де ти можеш сказати, все, що хочеш там в інтернеті, воно через три-чотири-п'ять тиждень максимум там забудеться, де президентів вибирають по кнопки в телефоні, взагалі хто що захоче, і так далі. Розумієте? І виходить, що нас міліняло з вами. Хоча більшість, от якщо ви мого віку, ви зеленіали. тобто ви і там, і там, От ви на двох стульях, типу, отак стоїте. От, і ми з вами, начебто, народили в світі, де все ще мало бути по старим законам і канонам, але нас ніхто не готовив до нового життя, де все буде цифрове, все таке. Не буде друзів толком, да? ми будемо більше спілкуватися по телефону. І нас це сильно грозе, тобто у нас закладена прошивка з вами, як треба жити правильно. Що треба гуляти, зустрічатися, спілкуватися, кохання, знайти там якусь роботу, стабільність, відложити гроші. І в другий момент, от я ж кажу, ми опинилися в реальності, де народились діти вже от в цифровому світі. І у них не закладено це все в голові. І вони живуть одним днем. Вони реально вміють. От, подивіться на сучасну молодь. Вони реально ну, по-своєму нещасливі, бо ми знаємо, яке може бути дитинство, да, з вами. Гратися там на вулиці, там пасочки робити. ми не знали, що таке телефон, тільки там якісь кнопочні ігри і так далі. І воно воно було реально щасливим. І Коли ми опинилися в цьому світі, дуже багато насправді можливостей. Дуже легко через цифровий світ гроші заробляти, через блогінг, через різні там СММ, маркетинг, через крипту, це все розвиватися дуже легко. Да? От. Але в другий момент для нас це важко і непонятно. І ми хочемо за щось за в цьому світі, зацепитися і не можемо, бо світ змінився кардинально, тотально. І тут є зуміри, які народили в цьому світі, і вони приспособлені. Вони такі, о, трамп, що -то там, манітки, нові, о, соцмережі, хорошо, раз, раз, раз там. Якщо ви подивитесь, як зуміри створюють свої тіктоки чи соцмережі, вони там адаптуються за декілька секунд. Бо у них не того, що вони розумніші, чи щось більш прогресивні, і так далі, бо вони народили в світі, що у них немає противов'язу. Тобто у них немає дисонансу. Вони бачать, як цей світ працює, він по факту створений разом з ними, цей новий світ. І вони дуже швидко в нам адаптувались. А нам приходиться такими важкими дуже кроками входити, поняли цей світ, смирятися з ним. Ну так, да, все поміняється. Ладно, ми будемо жити так. І за цього у нас дуже багато депресій, дуже багато тривоги. Я ж кажу, дисонанса від того, як нам казали жити, що нам в школі розказували, як нам взагалі пугали нас розказували, що там не будеш щитися дворцям станеш і так далі, не пройдеш прививки, не візьмуть на роботу. Ну, пам'ятаєте, пам це все було?